Доброго ранку, друзі. Вітаю вас на YouTube-каналі "Ми Україна", наш ранковий стрім, де будемо говорити про події минулої доби. Зокрема, обговоримо інформацію від Інституту вивчення війни про те, що Росія, ймовірно, змінює свої пріоритети на фронті. Також поговоримо, чи варто довіряти тій інформації, яку напередодні оприлюднило видання The Economist, яке стосується російських спроможностей виробляти далекобійне озброєння, зокрема дрони, тому що Economist пише, що, ймовірно, росіяни можуть вийти на рівень виробництва до 1000 дронів на день, якими можна буде атакувати Україну, і багато хто скептично сприйняв цю інформацію. Ну і поговоримо про те, що озвучив голова зовнішньої розвідки України стосовно стратегічних планів Росії у війні проти України і у війні, ймовірно, проти Європейського Союзу і проти НАТО, яку Росія, ймовірно, за кілька років вже буде готова розпочати. Долучаю до ефіру військового аналітика Дениса Поповича, який з нами на зв'язку. Денисе, доброго ранку.
Доброго ранку.
Давайте почнемо з дронових атак, тому що сьогодні була відносно спокійна ніч. Повітряні сили поінформували, що було лише 60 там з чимось, якщо не помиляюся, дронів, і це помітно менше, ніж у попередні дні. На вашу думку, що це свідчить про реальні можливості виробництва Росією дронів для атак по Україні, оскільки це не перший випадок, коли Росія кілька днів поспіль використовує сотнями ці дрони, а потім робить паузи, використовуючи їх десятками?
Ну, мало місце накопичення, очевидно, певної кількості дронів, яку росіяни випустили по нашій території в останні три, в ніч проти суботи, неділі та понеділка. Так, було три масовані атаки, включно з ракетними. Ми ж пам'ятаємо, що в них було там перемир'я на Великдень, а потім було так зване перемир'я на 9 травня. За цей час вони могли накопичити певну кількість дронів. Плюс ми ж бачимо, що вони деколи використовували там понад сотню, а деколи вони використовували там до сотні. Тобто мало місце накопичення, і вони після того, як Трамп поговорив з Путіним, вони цю кількість нас виплеснули. Ну, через те таке коливання кількості. Те, що було у ніч проти понеділка і в ніч проти неділі, і зараз у ніч проти вівторка ми бачимо різну кількість. Давайте подивимося, якщо цього разу у ніч на середу знову ж буде, не дай Боже, якась рекордна кількість, тоді можна буде казати про якесь суттєве збільшення виробництва, хоча воно і без того є. Якщо вони будуть залишатися в таких от межах сотня плюс-мінус, то знову можна буде казати про якусь кампанію накопичення.
А ця інформація від The Economist, що вони можуть виробляти таку кількість дронів, яка їм допоможе, дозволить їм використовувати до 1000 ударних БПЛА за одну атаку. Як ви її сприймаєте? Наскільки, на вашу думку, реалістичний такий обсяг виробництва для Росії з її поточними спроможностями?
Там взагалі по цій статті, яку ви зараз цитуєте, є питання.
Стосовно управління дронами через телеграм-боти, пам'ятаєте, так, там була, після того цю інформацію спростовували. Тому, чесно кажучи, цю математику я теж не до кінця зрозумів. Припустимо, 500 дронів на добу, а потім у них вимальовується 1000. Як і чому, та треба спитати, як підраховували представники цього видання. Взагалі ця стаття, знову ж таки, наробила багато галасу, але я поки що відштовхувався від цієї максимальної суми, максимальної кількості, яку росіянам продемонстрували. 355 дронів було запущено. От поки що це максимум. А далі вже будемо дивитися, на що вони будуть здатні.
Дійсно, є питання до джерел, з яких автори цієї статті брали свою інформацію. Я бачив немало від воєнних навіть спростувань тих даних, які в цій статті вказані, тому як мінімум з поправкою на це і треба сприймати всі ці застереження про те, що Росія може різко наростити виробництво озброєнь, якими вона тероризує Україну. Щодо ситуації на фронті, там достатньо висока інтенсивність бойових дій, понад 100 зіткнень на добу, але цікаві дані наводить Інститут вивчення війни про те, що Росія перекидає свої сили, які вона сконцентрувала раніше для того, аби наступати на Костянтинівку та Покровськ, на північ України, зокрема на територію прикордоння Сумської та Харківської областей. На вашу думку, що це може свідчити про тактичні зміни росіян і наскільки ймовірно, що вони можуть відмовитися від посилення наступальних дій на Сході на користь створення тієї буферної зони на півночі, про яку говорив Володимир Путін?
Ну, все можна передбачити, все можна, в принципі, собі уявити. Поки що я бачу, що в них якраз схід – це є фокус тільки наступальних дій, передусім Торецьк-Костянтинівка, Часів Яр. І там наступальні дії продовжуються, в тому числі і на Покровському напрямку. Щодо Сумської області, буферних зон, вчора була інформація про 4 населених пункти, офіційна інформація, яку ворог контролює, і вони далі намагаються просуватися на Юнаківку для того, щоб перекрити дорогу на Суджу. Юнаківка стоїть на цій дорозі якраз, дорога від Суджі і до Сум, або від Сум до Суджі, то як хоче для себе, значить, кому як краще. І це було б проблемно для тих військ, які ще знаходяться в Курській області, з нашого боку. Щодо створення буферних зон, так, таке завдання поставлено, але ну, поки що бачимо бої в прикордонні. Поки що ми бачимо бої в прикордонні, і від цього ми будемо відштовхуватися. Хоча, ну, ворог буде тиснути там на Сумську область, це безперечно.
На вашу думку, наскільки ймовірно, що вони це роблять для дезорієнтації Збройних сил України? Як часто вони взагалі вдаються до таких маневрів?
Ну, дуже часто вони можуть там десь в такому пульсуючому режимі активізовуватися на інших ділянках фронту, зосереджуючись в тому числі у той же час, зосереджуючись на якомусь одному-двох напрямках. Це все для того, щоб ми відволікали свої резерви, ну, чудово розумію, що нас резервів менше, ніж росіян. Тому там можуть тиснути, там, умовно кажучи, на Покровському чи Костянтинівському напрямку, чи Краматорському, з боку Часового Яру.
Але активізовуючись там, припустимо, на Сумщині, на Куп'янщині, там була інформація про те, що вони готують якісь наступальні дії на півночі Харківщини і так далі. Це їхня звична тактика, вони можуть для відволікання резервів створювати тиск на інші ділянки фронту.
А з огляду на те, що ми знаємо про їх поточну кількість і живої сили, і запаси техніки інших озброєнь, які в них лишаються, як ви думаєте, наскільки ймовірно, що вони можуть дозволити собі проводити наступальні дії на кількох напрямках одночасно?
Ну, це питання інтенсивності. Десь вони можуть кидати основні сили, там, знову ж таки, Покровськ, чи Костянтинівка, чи Торецьк, чи, ну, Костянтинівку я маю на увазі відразу там кілька, і Часів Яр, і Торецьк, і так далі. А десь вони можуть менш інтенсивно наступати. Зараз, на мій погляд, у них немає можливості підтримувати максимально інтенсивні наступальні дії на 5-6 напрямках, як це було, там, припустимо, в минулому році.
З огляду на поточний політичний момент у війні Росії проти України, на вашу думку, що для них може бути більш пріоритетним: захоплення і розширення зон контролю на сході нашої держави чи створення якраз тієї буферної зони, про яку говорить Путін, у Сумській області? Адже видається, що друге завдання для них може бути, скажімо так, більш досяжним, оскільки територія сходу України укріплена, і ми бачимо, як важко їм дається там просування.
Виходячи з інтерв'ю керівника Служби зовнішньої розвідки, дуже таке ґрунтовне інтерв'ю, там в них є відразу кілька цілей. І це і створення буферних зон на території трьох областей: Чернігівська, Сумська і Харківська, і це і наступ з метою захоплення території. Тому тут відокремлювати я б не став. Інша справа, на що вони здатні, то вже інша справа. І якусь цілі вони зможуть адекватно виконати. На мій погляд, жодну з цих цілей вони не зможуть адекватно виконати. Особливо це стосується захоплення території на Донеччині. Повний контроль над Донецькою областю. Ну, Луганська область там фактично всю вони контролюють. Це там, значить, буквально там клаптик землі залишився під нашим контролем. Але навіть ця ситуація вже триває понад 2 чи 3 роки. Та фактично починаючи з 22-го року. От, а стосовно інших цілей, на мій погляд, я дуже скептично відношуся до їхніх можливостей в цьому плані.
І на вашу думку, на що вони розраховують і якими можуть бути їхні реальні цілі на літню наступальну кампанію, враховуючи, що їх темп просування на землі не свідчить про те, що в осяжній перспективі або навіть середньостроковій перспективі у них є шанси захопити контроль над чотирма областями України?
Ми кажемо про те, що нам відомо, про ті цілі, які вони перед собою ставлять. От. Це те, що це ті цілі, які Путін ставить перед цими військами. Буферні зони і захоплення максимальної кількості території на Донеччині, на Сході, скажімо так. І, можливо, навіть вихід за межі Донецької області і заходження в Дніпропетровську область.
А реальність, ну, покаже час, тобто на що вони будуть здатні за підсумками весняно-літньої кампанії. Ну, фактично вже літньої кампанії, яка вже розпочалася.
Щодо інтерв'ю голови Служби зовнішньої розвідки, яке ви згадали, Олега Іващенка, яке він дав Укрінформу, там він розповів багато цікавого. Зокрема, за його словами, стратегічні плани Росії щодо України залишаються без змін. Це отримання повного контролю над територією нашої держави. Голова Служби зовнішньої розвідки сказав, але бажання не означає можливості, вони виснажені технологічно, економічно, дипломатично. Взагалі, довгостроковою метою Росії є відновлення контролю над усіма країнами колишнього Радянського Союзу. На вашу думку, в рамках ось цієї стратегії встановлення контролю над цією територією України, яка залишається незмінною для Російської Федерації, комбінацію яких засобів тиску на Україну вони можуть використовувати в розрахунку досягнути цієї мети, і як сьогодні це проявляється?
Ну, коли ми ставимо з вами під сумнів можливості захоплення ворога Донецької області, і коли ми ставимо під сумнів можливості щодо створення ворогом буферних зон, то що стосовно захоплення всієї території України? Підвисає питання в повітрі. Знову ж таки, в цьому інтерв'ю написано про те, що будь-який мирний процес, він є тимчасовим. Тобто ворог, досягнувши перемир'я чи досягнувши миру, все одно буде накопичувати сили для того, щоб завдати потім повторного удару. Стратегічна мета ворога підкорення всієї України, вона є для нього довгостроковою. Тобто це не завдання на поточне літо, чи це не завдання на наступний рік і так далі. І ця мета буде досягатися, очевидно, поетапно, на мій погляд. Навіть якщо вони зупинять бойові дії в рамках якогось перемир'я, чи навіть тимчасового миру, а керівник служби зовнішньої розвідки казав саме про те, що сталий мирний процес є метою української держави, українського уряду і українського військово-політичного керівництва. Це означає, що через кілька років ворог буде поновлювати свої можливості і свої спроби підкорити Україну. Чи то в військовий спосіб, чи то в політичний спосіб, чи то в економічний спосіб. Ми пам'ятаємо, що кілька днів тому знову ж таки вийшов матеріал в західній пресі, де розписувалося кілька сценаріїв. Одним з них був так званий грузинський сценарій. Тобто війна закінчується, після того поступово українське суспільство, значить, стає все більш проросійським, і український уряд, українське керівництво стає все більш проросійським, і ми приходимо до такого стану, в якому зараз є Грузія. Так? Можливо, навіть народ і проти російського домінування, але уряд явно, очевидно, явно проросійський. Один із таких варіантів теж, можливо, міг би влаштувати Російську Федерацію.
Добре, що ми усвідомлюємо цей ризик, я сподіваюся, більшістю громадян України, та й загалом, якщо порівнювати з Грузією, масштаб цієї війни не співставний, ну і загалом політичний контекст не співставний, тому є питання щодо цього сценарію, але я давно вже працюю в українській політиці, знаю нашу історію, і тут дуже багато речей, які здавалися неймовірними, інколи втілюються у життя, коли це здається абсолютно неможливим. На вашу думку, враховуючи, наскільки скромними є темпи російського просування на сьогодні, порівнюючи їх з цією риторикою, якою послуговується Путін, з тими цілями, які вони оголошують, яким чином Україна може на сьогоднішній день порушувати ось цей сценарій, якими діями може його зривати сценарій Російської Федерації щодо окупації України, окрім безпосередньо спротиву на фронті, в тому числі, можливо, якими діями запобігати реалізацію ось цих інструментів, які вони можуть використовувати не воєнного характеру для того, аби досягти своєї мети підкорення України?
Дуже, дуже, дуже широке питання ви задали. Зараз ми концентруємося, безумовно, на воєнних можливостях, ми їх розвиваємо і намагаємося значить, і відновлювати їх, і намагаємося проводити мобілізацію належним чином, і намагаємося цю мобілізацію вдосконалювати озброєння, працювати з міжнародними партнерами, значить, працювати зі США для того, щоб зберегти той рівень підтримки і, ну, хоча б його збільшити на сьогоднішній день і добитися того, щоб США ввели санкції проти Російської Федерації. Це контррозвідувальні дані. Ну, тут багато що
Угу.
можна включити для того, щоб запобігти подальшому просуванню Російської Федерації. Робота з населенням, і робота, знову ж таки, розвідки, і робота контррозвідки, і дипломатична робота. Багато, багато що. Тобто ваше питання дуже широке і
Ну,
докладно відповісти на нього дуже важко. Тут ми просто перераховуємо ті заходи, які можуть бути для цього залучені і використані.
але ви все одно зробили акценти на певних, скажімо так, речах, які необхідні для того, аби ми могли ефективно протидіяти російському плану. Зараз поговоримо про Тауруси від Німеччини, тому що там знову якась протирічна інформація вчора з'явилася, ніби як дані, що вони їх передають, потім з'явилися заяви, що вони їх не передають. Але щодо Російської Федерації, якщо ми послуговуємося трактатом знаменитим «Мистецтво війни», який написав Сунь Цзи, то він в ньому казав, що необхідно прикидатися сильним, коли ти слабкий, і переконувати ворога у своїй силі, незалежно від того, які у тебе є реальні ресурси. На вашу думку, от мені так видається, що Росія зараз намагається подавати себе, продавати світу і лякати Україну своїм масштабом, своїми можливостями.
ну, скажімо так, не співвідносно з їхніми реальними можливостями. У них проблеми з економікою, є дискусії щодо темпів їхнього воєнного виробництва, наскільки він співвідноситься з тими заявами, які ми чуємо. Як ви думаєте, наскільки ймовірно, що Росія зараз набагато слабша, ніж ми собі уявляємо, і саме цим пояснюється і її прагнення тероризувати нас сотнями дронів, тероризувати нас ракетами, намагатися проривати кордон на тих ділянках фронту і нашого прикордоння, де вони раніше цього не робили? Наскільки ймовірно, що це можна пояснити якраз прагненням замаскувати свою реальну слабкість, а не показати реальну силу?
Ви знаєте, я б не став тут недооцінювати ворога, бо якраз з точки зору виробництва дронів, так, ну, зокрема, беремо хоча б один аспект, Російська Федерація демонструє значні успіхи. І з точки зору масштабування, і з точки зору створення нових тактик використання цих дронів, дуже різноманітних тактик, і з точки зору створення нових систем, я маю на увазі оптоволоконні дрони. От в цьому сегменті Російська Федерація демонструє силу, достатню силу. А давайте ми ще згадаємо використання балістичних ракет. Їх вже стало менше, їх вже стало важче збивати. Це означає, що вони вдосконалили. Відповідно, це теж Російська Федерація це демонструє можливості цієї країни, тому не варто її недооцінювати. Якщо згадувати про трактати Сунь-Цзи, то якраз ворог займається зараз отаким от інформаційним замилюванням, і воно доходить до вух тих, для кого воно призначено, це передусім Дональд Трамп. А тепер давайте ми згадаємо трактат Сунь-Цзи, знову ж таки, значить, елемент з цього трактату «Мистецтво війни», де він каже, для того, щоб почати війну, так, спочатку треба позбавити свого ворога союзників. Разбейте його союз. Я читав його в російському перекладі, тому я, значить, буду нагадувати, я прошу вибачення, саме російською мовою. Разбейте його союзи. Зараз Російська Федерація займається тим, що вона розбиває союз між Україною та Сполученими Штатами Америки, вбиває клин. І, на превеликий жаль, теж вона в цьому досягає певних успіхів. Ми зараз бачимо позицію США. Таку непевну достатньо, так незрозуміло в устах Дональда Трампа. Тому от зараз якраз я б не став би недооцінювати і займатися окозамилюванням і переконувати когось, що Російська Федерація є слабшою, ніж вона здається.
Що не вдається Російській Федерації на сьогодні, виглядає принаймні так, це підірвати готовність Європейського Союзу нас підтримувати, хоча є, звісно, виключення, але тим не менш, я думаю, та інформація, яку вчора озвучив Мерц про те, що Сполучені Штати, Німеччина і Франція більше не обмежують Україну у дальності ударів тим озброєнням, яку Європа передає, великою мірою свідчить, що поки підтримка ключових країн Європейського Союзу, підтримка України залишається на дуже високому рівні. Заява, яку трактували по-різному, хтось витрактував її як скасування уже наявних обмежень, також з'явилося, хтось зрозумів її як скасування обмежень для майбутньої передачі зброї. Паралельно з'явилася інформація, що Німеччина ніби готується передати Україні Таурус, і загалом далекобійні можливості України з ракетним озброєнням, які нам передають союзники, розширяться з можливістю завдавати ударів по глибину до 450-550 кілометрів. На вашу думку, на сьогоднішній день, на третьому році повномасштабного вторгнення, я зараз не прошу вас оцінювати, наскільки ймовірно те чи інше, але сам факт, якщо ми припускаємо, що нам дають ці ракети там в кількості десятків або там до, як пишуть преса, до 150 штук, і можливості оці ударів в глибину на 450 кілометрів, наскільки серйозно це може вплинути на темпи російського наступу і на наші можливості впливати на плани Російської Федерації, враховуючи, що протиповітряна оборона в прикордонних областях до України у росіян налагоджена добре, тому що ми у їх тероризуємо, точніше, завдаємо ударів по їх воєнних об'єктах з використанням безпілотників. Чи дійсно це важливо, чи дійсно це вплине на хід війни на сьогодні?
Ну, якщо припустити, що ми справді отримаємо ракети з радіусом 500 кілометрів, а у мене до цієї заяви теж маса питань. Ну, треба, очевидно, цю заяву пояснити, так, розгорнути її, що мається на увазі. Ну, окей, припустимо, ми їх отримали, припустимо. Тоді так, це буде плюс. Це буде плюс, оскільки ми зараз розряджаємо систему ППО російську масованими ударами дронів, а якщо додати до цього крилаті ракети, які дуже потужні, крилата ракета потужніша за будь-який дрон, то ми суттєво розширюємо можливості руйнувань тих об'єктів, на які ми націлилися. Ну, умовно кажучи, така хмара дронів там летить на Москву, так, яка теж містить дуже багато, чи не під Москвою, що 500 кілометрів це, в принципі, десь приблизно до Москви, до Підмосков'я має дістати. Так, на якийсь об'єкт ми летимо, не беремо Москву, на якийсь об'єкт. Запускаємо цю хмару дронів, розряджаємо ППО і потім пускаємо крилаті ракети. Це буде такий самий комбінований удар, який росіяни часто використовують щодо України. І треба визнати, що до певної міри вони ці удари досягають мети. Так, от ми можемо повторити таку історію із певним об'єктом Російської Федерації, запустити цю хмару дронів, ППО відволікається, розряджається, і далі водночас ми запускаємо ці крилаті ракети, досягаємо певних успіхів. Ну так, це може мати певний вплив. Можливо, не такий, на який ми розраховували там 2 роки тому, коли вперше почали порушити це питання, але все ж таки.
Ну, я думаю, в будь-якому разі наявність далекобійного озброєння, будь-якого озброєння в арсеналах України – це краще, ніж його відсутність, тому побачимо, чи наважаться європейські політики на Максимальне посилення далекобійних спроможностей України з ракетним озброєнням. Але щодо цих таурусів і позиції Німеччини, ну вже я не знаю, вже просто якось мені аж знаєте, незручно обговорювати це на четвертому році повномасштабного вторгнення, оскільки ну явно вся ця історія затягнулася. Як ви думаєте, що за ось цими сумнівами Німеччини в передачі Україні цього озброєння стоїть, і як от та позиція Сполучених Штатів, яка сьогодні змінюється, впливає на перспективи того, що європейці будуть нам надавати більше потужнішої, далекобійнішої зброї? Це більш ймовірно чи менш ймовірно?
Там, по-перше, не так багато цієї зброї, Скальп, Шторм Шедоу і ці Тауруси. Знаєте, давайте краще дочекаємося, поки вони ці ракети не дадуть. Тому що скоріше припущення, що вони не дадуть ці ракети Тауруси, воно витікало з цієї заяви Мерца. Ну так, в принципі, можна зробити таке припущення, але прямо про це ніхто не заявляв.
Денисе, щодо вашого очікування майбутнього на сьогодні, є різні оцінки, в тому числі від преси, від експертів, стосовно того, які плани у Росії і яким чином Росія буде їх втілювати у життя в найближчі місяці. Я так базово бачу, що є такий консенсус, що Росія буде посилювати тиск в усіх сенсах для того, щоб, можливо, восени вийти на більш якийсь реальний переговорний процес, оскільки Путін вірить, що до осені діями своєї армії і політичними діями він зможе покращити і отримати більш вигідні позиції для вже реального перемовного процесу, на який він, ймовірно, буде готовий. Які у вас очікування щодо найближчого майбутнього і, на вашу думку, наші глядачі, які нас зараз дивляться, до чого їм слід бути готовими найближчим часом?
Ну, по-перше, на превеликий жаль, варто бути готовими до обстрілів і дронами, і ракетами. Оця відпочинок умовний, який ми отримали у ніч на цей день, у ніч проти вівторка, він умовний. Я думаю, що ці обстріли будуть продовжуватися і продовжуватися, значить, доволі масово, з використанням і балістики, і крилатих ракет, і передусім дронів. Це перше. Друге, так, це я підтримую цю версію, ворог буде далі намагатися тиснути на фронті на різних напрямках. І в Харківщині, і на Харківщині, і на Сумщині, і на Сході, для того, щоб домогтися максимально вигідної переговорної позиції. І, очевидно, ближче до осені, мабуть, до зими, цей переговорний кейс може активізуватися. Але те, що літо буде спекотним і в метеорологічному, військовому сенсі, я думаю, жодних сумнівів бути не може.
Дякую вам за спілкування цього ранку.
Дякую вам.
Попович, військовий аналітик, був з нами на прямому зв'язку. Друзі, ви самі почули оцінку пана Поповича стосовно того, які наміри у Російської Федерації найближчим часом. І я думаю, що я її <laughs> поділяю абсолютно, оскільки, ну, дії Росії реальні не свідчать про те, що вони готові до якогось реального перемовного процесу. Ну і голова зовнішньої розвідки підтвердив, що стратегічно їх метою залишається повна окупація України. І це означає, що якщо ми говоримо про нас, людей у тилу, можливо, зараз вирішальний момент, і дуже важливо тримати голову, по-перше, в порядку, а по-друге, холодною. Я думаю, дуже важливо залишатися єдиними і дуже важливо вірити в перемогу, підтримувати Збройні Сили України. Сподіваюся, ви цю віру не втрачаєте. Сьогодні "Ми Україна" буде в ефірі загальнонаціонального телемарафону з 18:00. Там буду я ведучим разом з Машою Скибою. Тому, якщо хочете, вмикайте, ми будемо більш детально говорити про всі ці новини і набагато більше, які обговорюємо сьогодні у наших стрімах та інтерв'ю. Бережіть себе, гарного вам дня і до зустрічі.